Мої дорогі, усім привіт, усім хорошої суботи. Я сьогодні хочу, щоб у цьому відео багато хто з батьків, хто мене знає, хто тільки продивиться це відео, чи просто мене почули. Я дуже часто говорю про цю ситуацію, це паразитоз у дорослих і дітей, паразитарні інвазії, грибки. І ми маємо зрозуміти, що ми маємо робити безпечним способом для того, щоб уникнути проблем, щоб уникнути хвороб. Тому що, на жаль, сімдесят відсотків населення на планеті Земля основою своїх хвороб мають саме антипаразитарні інвазії, агресія вірусів, бактерій, грибків і так далі і тому подібне. Ми йдемо до лікаря, ніхто нам не буде казати, якщо у вас панкреатит, якщо у вас дерматит, псоріаз, що ви вводите паразитів. Але це реальність і це правда. І, на жаль, батьки деколи не хочуть почути цю інформацію, вони говорять, як ти можеш мені таке казати, у моєї дитини немає паразитів. Чим ваша дитина відрізняється від моєї, чим ваш організм відрізняється від мого? Соціальний статус не має ніякої різниці, і у багатих людей можуть бути паразити і багато різних хвороб. Якщо є мільйони, це не означає, що людина не хворіє. І тому компанія Коралового клубу створює такі програми, от програма «Парашилд», вона зараз у акції до кінця липня. Я звертаюся своїм дуже багатьом споживачам на це увагу. Зверніть увагу, «Парашилд» і «Парашилд Плюс» у акції до кінця липня. Закупіть ці програми і буде вам щастя, і буде вам здоров'я. Ну, що люди роблять для того, наприклад, щоб у дитини було краще здоров'я? Я стикалася з такою ситуацією. Мені мамочка розказує, от соплі просто течуть зелені з носа, дитина кашляє, в дитини дерматит, в дитини стоматит. Добре, ви антипаразитарні якісь програми проходили? Та ні, я вітаміни купляю. Та ви ту аскариду чи того гострика тею вітаміною годуєте. Ви в три-чотири рази життя продовжуєте тим паразитам. Паразити люблять харчуватися всім, чим харчується ваша дитина. І тоді не дивуйтеся, чому у дитинки сині круги під очима, анемія. Дитинки слюнка тече? Тече. Дитинка жалується, наприклад, що в неї свербіж у анальному отворі. Деколи жалується. Дитини немає апетиту, або навпаки дуже сильний апетит у дитини. Це показники того, що е, паразити існують. Дитина в садочок ходить, в школу ходить. Ми ж хочемо, щоб діти були здорові. Ми ж в них вкладаємо, щоб дитина в інститут пішла. Але ми не можемо зрозуміти, що треба вкласти в її здоров'я, щоб вона не хворіла, ця дитина, щоб максимально відсунути антибіотики. І паразитів не можна вбивати, тому що зробили хімічні препарати, ви пропиваєте його, це хімічний препарат. Паразит так само, як і я, як і ви, є жива істота, тобто це клітина. І от зробили цей хімічний препарат, щоб його вбити. Ви собі уявляєте, яка токсичність йде на вашу печінку. Ви собі уявіть просто, якщо там тих гостриків ціле кубло, от вони всі почали вмирати. Яка токсичність йде в кишківник і в печінку? Це все ж циркулює в крові. Це є дитинка маленької, скільки її є, щоб вона цю токсичність на собі переносила.
Зробіть так, щоб їх не вбивати, зробіть такі умови, щоб вони там не існували. Мінімум профілактично дитині два рази в рік треба проводити антипаразитарні програми. Прислухайтеся до цього. Вашій дитині і вам. Ми наших тваринок, коли йдемо у... до ветеринар, ветеринар нам говорить, в тваринки там на вушка там чешеться, все, що чешеться, все, що шелушиться, все, що мокріє, це грибки і паразити, зрозумійте. І вам ветеринар скаже, так, поки не пройдемо антипаразитарний цей процес, ми його лікувати навіть не будемо. То ми тварин нашим проводимо ці процеси, а за себе ми забуваємо, тому що нам стидно, бо в нас не має бути паразитів. Ну, я думаю, що хто розумний і прислухається до того, це зрозуміло. Хочеться, щоб це зрозуміли всі, свідомо зрозуміли. Що відбувається у цій компанії Коралового клубу? Збирають такі комплексні програми, щоб от ми превентивно про себе піклувалися. І коли у вас вже є ця проблема, щоб ви її максимально забирали. Ну, це буде більш так комплексно, більш углублено. Програма «Парашилд» від слова паразит, це, це паразит на в переводі, створюють отакі синергічні програми з водичкою, звичайно, щоб максимально гідратацію і токсичність забирати. Але просто прогляньте, будь ласка. От, наприклад, програма Параш... продукт Парафайт має дванадцять горичних трав. Що ті горичні трави дають? Вони створюють такі умови, от, наприклад, петрушка, пижма, полинь, вони створюють умови, що паразитові там некомфортно, розумієте? Тому так все це зібрали, щоб його максимально з темниці вичистити. І хочу звернути увагу, після того, коли от люди проходять такі програми, вони звертаються самі до себе або до консультанта і кажуть, слухай, у мене були, був артрит, у мене там боліли сустави, там, суглоби, у мене шкіра була проблема, акне, слухай, у мене волосся випадало, у мене були проблеми з шлунково-кишковим трактом, все це, все це минуло, все це забралося, куди це поділося? Ви забираєте причину ваших проблем, ваших хвороб, отакими програмами. Прислухайтеся. Для мене ефективніше купити таку програму і бути здоровою, ніж ходити до лікаря, і коли у жінки там проблеми по гінекології, в себе щось там запихати, щоб потім це все на мені погано, погано на мене діяло. Я дію на свій організм і на, на організм своїх дітей таким способом. І дуже рада, що багато батьків це чують, прислуховуються і цим користуються. Тому зараз цю акцію пишіть хочу і, звичайно, закупимо цю програму.